У Києві презентували тизер-трейлер фільму драми «Буча» продюсера та сценариста Олександра Щура та режисера Станіслава Тіунова. Фільм-драма «Буча» буде знятий на основі реальних подій, які відбувалися у Бучі, Ворзелі, Гостомелі та Ірпені під час російської окупації. Ціль фільму – розповісти українцям та всьому світу про жахи, які творили російські військові, і не дати забути про це світовій спільноті. Зокрема, фільм-байопік розповість про порятунок понад 200 місцевих жителів громадянином Казахстану Константином Гудаускасом. У стрічку також буде включена сцена порятунку відомого українського композитора, лауреата Шевченківської премії Ігоря Поклада, який під час подій перебував у своєму будинку в Ворзелі. Зйомки фільму заплановані на січень-грудень, а прем'єра – на роковини трагедії.
Не беспокойтесь. Вы все нормальные. А это грязь. И мы здесь, чтобы очистить вас от этой грязи.